Hei og velkommen til Flerspråklig fortellerstund her på Litteraturhuset.
Привіт! Вітаємо на розповіданні казок та історій на різних мовах тут, у Літературному домі.
I dag skal vi fortelle eventyr på norsk og ukrainsk.
Сьогодні ми розповімо казку норвежською та українською мовами.
Jeg heter Jasdeep, og dette er Inna.
Мене звати Інна, а це Ясдіп.
Dette er eventyret om Bukkene Bruse.
Ця казка називається «Козлики-бешкетники».
Det var en gang tre bukker som alle het Bukken Bruse, som skulle gå til seters og gjøre seg fete.
Було колись три козлики, яких всі звали козлики-бешкетники. Вони збиралися піти на літнє пасовисько, щоб потовстіти.
For å komme seg til seters måtte de gå over en bro.
Щоб дійти до пасовиська, їм треба було перейти через міст.
Broa gikk over en foss, og under broa bodde et stort, fælt troll.
Під мостом, який простягнувся над водоспадом, жив великий потворний троль.
Trollet hadde øyne så store som tinntallerkener og nese så lang som et kosteskaft.
Троль мав великі очі, мов бляшані тарілки, і ніс такий довгий, як тримач від мітли.
Først kom den yngste bukken Bruse og skulle over broa.
Першим перейти через міст наважився наймолодший козлик-бешкетник.
Tripp trapp, tripp trapp, tripp trapp, tripp trapp, sa de i broen.
Цок-цок, топ-топ, цок-цок, топ-топ, цок-цок, топ-топ, почулося на мосту.
Hvem er det som tramper på min bro? Sa trollet.
Хто там тупотить по моєму мосту? Сказав троль.
Å, det er den minste bukken Bruse. Jeg skal til seters og gjøre meg fet, sa den minste bukken.
Ой, це ж я, найменший козлик-бешкетник. Я йду на пасовисько, щоб потовстіти, відповів козлик.
Nå kommer jeg og tar deg, sa trollet.
Зараз я прийду й заберу тебе, сказав троль.
Å nei, ikke ta meg, for jeg er så liten, jeg. Bare vent litt, så kommer den mellomste bukken Bruse. Han er mye større.
О, ні, не забирай мене, бо я ж такий маленький. Почекай трішки, ось прийде середній козлик-бешкетник, він набагато більший.
Ja, la gå da, sa trollet.
Добре, проходь тоді, сказав троль.
Etter en liten stund kom den mellomste bukken Bruse og skulle over broen.
Незабаром прийшов середній козлик-бешкетник і збирався перейти через міст.
Tripp trapp, tripp trapp, tripp trapp, sa de i broen.
Цок-цок, туп-туп, цок-цок, туп-туп, цок-цок, туп-туп, почулося на мосту.
Hvem er det som tramper på min bro? Skrek trollet.
Хто там тупотить по моєму мосту? Закричав троль.
Å, det er den mellomste bukken Bruse som skal til seters og gjøre seg fet, sa den mellomste bukken.
Ой, та це ж я, середній козлик-бешкетник. Я йду на літнє пасовисько, щоб потовстіти, відповів середній козлик.
Nå kommer jeg og tar deg, sa trollet.
Зараз я прийду й заберу тебе, відказав троль.
Å nei, ikke ta meg, bare vent litt, så kommer den store bukken Bruse. Han er mye, mye større.
Ой ні, не забирай мене. Почекай трішки. Ось прийде великий козлик-бешкетник, він набагато, набагато більший.
Ja, la gå da, sa trollet.
Добре, проходь тоді, сказав троль.
Så kom den store bukken Bruse.
Аж ось прийшов великий козлик-бешкетник.
Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp, sa de i broen, for den store bukken var så tung at broen både knaket og braket under den.
Цок, цок, туп, туп, цок, цок, туп, туп, почулося на мосту. Великий козлик був таким важким, що міст під ним аж прогнувся й затріщав.
Hvem er det som tramper på min bro? Skrek trollet.
Хто там тупотить по моєму мосту? Закричав троль.
Det er den store bukken Bruse, sa den største bukken.
Це я, великий козел Бешкетун, відповів найбільший козлик.
Nå kommer jeg og tar deg, skrek trollet.
Зараз я прийду і заберу тебе, закричав троль.
Ja, bare kom du.
Так, виходь.
Jeg har to store horn.
Я маю два великі роги.
Og med dem skal jeg stikke ut øynene dine.
І ними я виколю тобі очі.
Og knuse både marg og ben,
Та розтрощу твої кістки,
sa bukken.
Сказав козлик.
Og så sprang den største bukken Bruse på trollet.
Та й накинувся найбільший козлик-бешкетник на троля.
Han stakk ut øynene på ham, slo han sund både marg og ben og stanget ham utfor fossen.
Він виколов йому очі, розтрощив кістки, заколов його рогами і кинув у водоспад.
Nå kunne alle tre bukkene gå sammen til seters.
Тепер всі три козлики могли піти разом на пасовисько.
Der spiste og spiste de.
Вони там їли, їли і їли, їли.
Og ble så store og feite.
І зробилися дуже великими та товстими.
Så feite at de nesten ikke orket å gå hjem igjen.
Вони так потовстіли, що їм було ліньки повертатися додому.
Og har de ikke klart å gå av seg fettet, så er de nok der ennå.
І якщо козлики не схудли, то вони й досі там.
Snipp, snapp, snute, så var eventyret ute.
Ось і казочці кінець. А хто слухав?
Молодець!